<laughs> Ну що, всіх вітаю. <laughs> Середа, 21 травня, да? <clears throat> На кінець то сонце засвітило. І я бистренько хватив свого фіскарса, ось L108. Бачите, да? З таким от храповим механізмом. От. Тому що тут гіляки такі, ви бачите, ну, серйозні, так скажем. Дивіться, які. Ого-го, да? І, коротше, бистренько я зробив те, що ви мені рекомендували. Отак ось воно виглядає на даний момент. Ну, ще і таким працював трошки, бо маленькі гілочки тут. Ну, коротше, все, що було рідне, все я убрав. Осталися одні прищепи. Оце все, що ви бачите на оцьому дереві. Оце ось тут прищепи. А рідне, ото вся та шапка з тої сторони рідна. Все, що я вам вже казав, що буде відростати, буду підв'язувати, щоб вітром не зломило. І опять же буду робити деревосад. Буду прививати все, що буду бачити. Ці всі, дивіться, зрізи повністю в два слоя замастив замазкою. Ось о, жива кора в мене є, отака ось. Ось о, відерцем я придбав тут кілограмове. В клубі рослин, по-моєму, я її брав. Якщо не помиляюсь, по-моєму, да. Ну, коротше, в два слоя воно підсохло, я ще раз, ну, щоб мало не було. Коротше, все, там де різав, все я замастив. Персик УФО 5 також. Ось, о, дивіться, що я зробив. Оставив маленьку паличку сантиметрів 10, щоб було прив'язати мені оцей. Ну, поки ось дві тут оставив, ну, одну виламаю, оцю ось виламаю, а цю підв'яжу чуть пізніше. Ось, о, не став я дожидатися, все лежить. Це, що я зрізав, усе. Ось. Бачите, скільки голого, для чого мені там ото верхушка з одним цим. Хай лучше росте. Ну, на зворотній зріз одрізав. І ось ще зрізав також опять по ваших рекомендаціях, як рекомендували, алітоп. От. Дивіться, тут повністю все сухе, бачите? І ось одна єдина тут ось проснулася, от хай воно лучше також два рази помастив і на тому. Більш нічого я не зрізав, бо там два, то в мене воно, дві деревини, які взагалі не проснулися. Непонятно, поки нічого різати не буду, нічого живого я там не бачу, хай стоїть. Дві оце не проснулися в мене із осені, і одна не перезимувала, посадка весна.
Ось ось. Не знаю, можливо, хрущі його під'їли, можливо, що тут з ним сталося, не знаю, бо тут куча якби навозу була. І я взагалі той травив, тут і хрущі, і це все вбирав. Хоча ось дві сливи ростуть, бачите, на місці. І я сам особисто прививав, виростив, оце прищепив, коротше, а такі ось дві сливи. То вони ростуть. А це ось Месембріне нектарин. Ну, не вийшов. Оце єдиний, який не вийшов. Ну, не перезимував, так скажемо. Це була весняна посадка, він не перезимував. Всі остальні дерева, все хорошо. Всі перезимували, усе добре. Так що отак оце. Ну. Сонце вийшло, і зараз виходить, треба хоч все зразу зробити, усю роботу. Не знаєш, за що хвататися. Копати, звісно, не вийде, бо тут ще під низом, ну болото, ну болото возить, це таке ще заняття. Ну, зато прийдеться це, мабуть, бистренько вже сьогодні прямо. Оце косить, бо воно після дождя, сонце, ну, дожді все лили-лили, сонце блиснуло, і трава росте не по днях, а по часах. От. Круги, оце так і є поки 4, бо не давало, дощі все время. Хтось мені, один з підписників, підказував, не проще б квадрати, менше головної болі косить, значить це. Я так подумав, може, думаю, може і правді попробувати хоч один ряд, чи там, ну не знаю, квадратами викопати. Та щоб не кататися потім квадратом же ж проще, ось став по ряду і косиш. І не треба тут оце круги нарізати кругом дерева, викашувати. А так, ну, квадрат є квадрат. Можна і вздовж, і впоперек, коротше, їздити. Ну, не знаю, ще не прийняв поки рішення, хай ще зразу висохне і ще траву треба скосити. Потім подивлюся, може і зроблю квадратом, не понравиться, то дороблю та буде круг. Та й все. Зроблю так квадрат, ну, <laughs> по діаметру свого круга, подивлюся, як воно буде, а потім прийму рішення. Ну, а ви напишіть, що краще, як би воно краще було б, квадратом чи. Ну, зручніше, звісно, косити, то буде квадратом. Тут понятно, як воно буде виглядати, не розумію поки. Може, і дійсно квадратом. Оце якось оце так. На цьому все на сьогодні. Ну, усім дякую за увагу. Напишіть, як би ви бачили б у себе, як би зробили квадратом чи от коло, так як я зробив. Мені просто цікаво буде почитати. Ви ж бачите, я прислухаюся до вас. Ми Дуже хороший у нас зворотній зв'язок, і я все роблю по ваших рекомендаціях. Що не тямлю сам, порекомендували, зробив. Примір ось я вам зразу і показав, що це не просто ради контенту. Ой, скажіть, як робити. Підказали, подивився, почитав, народ цей. Також рекомендую вам всім остальним, у кого є яке питання, бо не всі тут садівники. Прочитали коменти і зробили для себе висновки, що я й зробив. І ось, дивіться, виглядає воно, ну, пречудово. Так що все, на цьому все. До побачення, до наступних відео.